Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Матфея, двадцять друга глава, з другого по чотирнадцятий вірш. Сказав Господь таку притчу: «Подібне Царство Небесне до царя, який справляв весілля синові своєму, і послав рабів своїх покликати званих на весілля, і не схотіли прийти. Знову послав інших рабів, кажучи: скажіть званим, ось обід мій і я приготував телят моїх, і відгодовану худобу заколено, і все готове. Приходьте на весілля. Але вони, знехтувавши тим, пішли той на своє поле, а той до торгу свого. Інші, схопивши рабів його, скривдили й вбили. І, почувши про це, цар той розгнівався, і, пославши військо своє, погубив тих убивць і місто їхнє спалив. Тоді каже він рабам своїм: весілля готове, а звані не були достойні. Отже, йдіть на роздоріжжя і всіх, кого знайдете, кличте на весілля. І, вийшовши на дороги, раби ті зібрали всіх, кого тільки знайшли, і злих, і добрих, і наповнилося весілля гостями. Цар же, увійшовши подивитись на тих, що возлежали, побачив там чоловіка, невдягненого у весільний одяг. І каже йому: друже, як ти війшов сюди, не маючи весільного одягу? А той мовчав. Тоді сказав цар рабам, зв'язавши йому ноги й руки: візьміть його і викиньте у тьму зовнішню. Там буде плач і скрегіт зубів, бо багато званих, та мало обраних. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.